Привіт підписникам Світ Карпат. Ось з Васею ми вирішили вийти на прогулянку. І нам се зустрів наш новий друг Стасік, який розповів нам про одну з пещер тут в Хустському районі, неподалек села Ільниця. За легендою, як розповідають його батьки, цю пещеру побудували люди для того, щоб приходити з одного села в інше. Ось зараз ми будемо заходити в неї. Нам дуже цікаво, що там. Ось надіває фонарик. Стасік, як давно ти знайшов цю печеру?
Коли ми десь було сім-шість років.
Молодець. А батьки що ще розповідали за неї?
Також люди давно були урали цю печеру, аби перебирати із Вільхового у Кобзу.
З одної, з одного села в інше село, за словами Стасіка.
Ай.
Настільки важко тут пробиратися. Просто за довгий час все тут засипало.
Я не лізу, бо тут дала кажан коротше.
Де Вася далі?
Кажани дали.
Вася сказав, що далі кажани. Ми пролізли в районі п'яти метрів. Вася, наскільки та продовженість?
п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів.
В районі п'ятнадцяти метрів продовженість цієї пещери. От. І то видно, що то ручна робота, реально її відкапували, довбали.
Вася повертається. Ой, вилізаємо. Я заднім ходом. Вася перед. Який там важкий воздух. От дивіться, як треба звідти вилізати. Хороший екстрім. Будуть бажаючі з нетерпінням. Приходьте, чекаємо вас. Ось яка тропинка у нас до того, щоб дійти до пещери. У такому дереві треба передвигатися. Ось такі пригоди ви з нами можете побачити, якщо ви відправитеся в невелику мандрівку. А ось вхід в пещеру, який незамітний. І багато людей навіть не здогадуються, що тут є такі класні місця. Стасік, Стасік, розкажи нам щось цікаве про ваше село і що тут відбувається, які можеш ще подивитися місця
Так, є у нас тут много печер, двадцять чотири печери, лисиці є, там де казали, що вовк був загриз дві кози чи дві вівці, ну я точно не знав. Видав вівці от коз.
На, на пастбищі.
Ну, ми ходили за ним охотити, а ми не знайшли.
Не знайшли. Охотники були, так?
Угу, і охотники стріляли, бо чулись ми в неділю. Там у броді.
Круто, круто. А як ви знаходите ці пещери?
Ходимо по хащі, глядаємо. Там у, у одному місті нараз вісім печер ми нарахували, далі ще три чи чотири там були. У нас там, у нашій гущі, і вище нашого дому є одна печера.
Круто. І це одна з найбільших пещер, в якій ми були.
Е, ця, да.
Круто. Все, от такого ми юного друга собі знайшли. Так що, пока.